Усім привіт! Мені дісталась нація Алжир. Граємо два на два. п'ятнадцять хвилин миру, не рейтингова гра. Фу-фу-фу-фу. Так. На камінні ще нам потрібен склад. Ой, треба було через ринок розвиватися. Ну, добре, не встиг, так не встиг. Таке буває. Зато люди хоч раніше почнуть це робити. Дві золотоносні є. Чудово. Так, давайте. Ага. Так, поки зарано. Будуєте сюди. Будете виходити сюди. Безконечність. На ринку треба обміняти. Так, сюди мінарет. Потім дванадцять на золотоносний. один, два. Двоє ще на каміння йдіть. Так, тут ми обміняємо, скільки нам потрібно. чотири п'ятсот шість. Ага. один, два, три, чотири, п'ять на каміння. Є. І чотири на дерево. Є. Супер. Будуйте ще один міський центр. Так, і нам потрібно. Нам потрібні будиночки. Так, шістнадцять йдуть на їжу. Ви шість теж йдіть на їжу. Бо їжа це святе. Сюди тисяча. Ось так. Можна ще одну. І вдосконалити дерево, видобуток. Угу. Чудово. П'ятеро йдуть на залізо, бо воно скоро закінчується. Тут безкінечність. Так, йдіть поки на каміння. Нам треба розвідати усюди, де що в нас є, скільки чого. Можливо, одного засланця зробимо. Так, сюди йди і сюди йди. Подивимося, чи не впорається, чи ні. Так, сюди розвивайтеся, розвивайтеся, розкривайтеся. Так. Скільки вас шестеро, давайте. Шестеро. Угу. Чудово. Будуємо.
Угу. Так, будиночки пішли, пішли. Добре. Де в нас ще є золотоносне? Будуйте золотоносне. Ось ці шестеро контрол шість. Зробимо, щоб... Ой, семеро, щоб я їх завжди пам'ятав, що вони є. Так, де в нас ще золото? Ось ось сюди. Летимо на крилах ночі. Це золото треба удосконалити, це теж треба золото удосконалити. Так, нам потрібно також вугілля ще насправді. Так, шестеро. Ні-ні-ні, ви будиночки далі будуєте, ви не зупиняєтеся. Так, нам потрібно удосконалити ще... Ага, залізо не вистачає. Давайте, де в нас ще залізо є? Ось так, і одне вугілля. Ага, каміння, каміння. Де моє каміння? Шестеро. Угу. Так, семеро, йдіть сюди на... А, так, сюди і сюди. Йдіть. Так. Угу. Шестеро, семеро точніше. Давайте не відставайте, будуйте мені будиночки тут. Семеро ще. Залізо. Сюди. Супер. Так, нам потрібні ще люди в золотоносну шахту. Шестеро, працюєте. Працюйте, працюйте. Угу. Так, і тут ще треба золотоносну шахту. Так, сюди удосконалимо. Так, і тут треба удосконалити. Залітайте. Так, вже непогано. Сюди залітайте ще. Угу. Так, їжу удосконалюємо. П'ятеро. Сюди на золото. Залітайте. Шестеро. Будуйте ще будиночки. Будуйте, будуйте. Так, ще нам... Ще у нас мають бути на дерево окремо люди. Так, де ж у нас? Ну, ось тут більш-менш якесь дерево. Так, залізо. Шестеро. Будуйте будиночки, будуйте. Угу. Дерево закінчується. Треба йти на дерево. Так, ми зрозумів, що тут у нас чотири. Давайте одного сюди. Так, золото вдосконалюємо. Супер. Так, і мені потрібно найманців робити, а мені не вистачає ресурсів. Так, йдіть на каміння.
Нам не вистачає ні дерева, ні каміння. Так. Шестеро на вугілля. Я таки не побудував жодного вугілля. Це мій недолік. Ще нам потрібні люди на... О, каміння. Супер. Так, ні-ні-ні, шестеро. Ви продовжуєте будувати. Так, восьмеро, давайте на вугілля ще. Йдіть. Так, двоє. Чи скільки вас там? Будуйте парканчик. Будуйте. Так, мабуть, так, так, так. Угу. Так, шестеро. Будуйте далі. Так, нам потрібні найманці. Окремо десятеро людей ще на дерево. Сюди і на дерево. Так, так, золото я то удосконалив, то удосконалив, а людей не загнав. Так, восьмеро мені потрібно. Давайте. Сюди, добре. Так, будиночки будують, будують. Ще мені потрібні люди. Їх чогось не вистачає. Шестеро, давайте найманців, а потім ще будиночки. Угу. Добре. Сюди. Так, десятеро. Залітайте. Так, ще п'ятеро залишилось. Де ви п'ятеро? Угу. Давайте вугільну. Так, найманці сюди. Так, і нам потрібна артилерія. Артилерія. І нам потрібно ще паркан. Так, без паркану життя не буде. Так, сюди. Сюди. О, чудово, як я у плуг впілявся. Так, супер. Нам потрібно, давайте скільки ми зможемо, стільки замовляємо. Якщо буде сотня, це буде круто. І нам потрібно тепер вугілля, бо вони жруть вугілля. Як скажено, чесно скажу вам. Так, треба трохи захисту зробити. Так, для кількості будівель треба ще одну казарму. Тут ми зробимо. В кузні теж ми зробимо. Так, де у нас кузня? Ось у нас кузня. Так, добре. Удосконалюємо вугілля, удосконалюємо ще вугілля. Так, давайте сюди потім ще кінноту побудуєте.
Будете робитися лучники. Так, нам потрібно цих удосконалювати. Угу. Так, де я там ще не зайняв? Треба дивитися. Сюди залітайте. Добре. Так, потім ще один млин нам потрібен. Угу. Сюди залітайте, добре. Робіться. Так, ще одну золотоносну. Удосконалити. Угу. Добре. Так, будуйте артилерію. І потім будуйте тут ще парканчик додатковий. Так, кількість людей на межі. Треба тут вдосконалювати. Бо у нас мають зробитися багато всіх драгунів. тридцять один. І мають встигнути. Так. Що у нас ще шахта? Ще шахта. Сюди залітайте. Чудово. Робимо ще у нас сюди. Так. Ефективність видобутку каміння. А. Так. Дальність стрільби артилерії. А, без артилерії. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, тоді міцність будівель. Ми без артилерії. Так, тоді нам це не потрібно. Тисяча. Так, де мої шестеро? П'ятеро вже залишилося. Будуйте ще будиночки. Ой-ой-ой, там їжа. Поганенько зробив. Так. Все. У нас е залишилося. Так, контрол-шифт А, без цих, контрол один, висуваємося. І ці контрол зет, контрол два, висуваємося. Чудово. Так, удосконалюємо. Удосконалюємо. Будиночки. Щось довго будують будиночки. Так, давайте ви контрол шість будуєте у нас. Будуйте, будуйте, будуйте будиночки, будуйте. Один, підходьте сюди, давайте. Два, розвідуйте. Давайте сюди, швиденько. Так. Треба ще захисту. Сюди. Атака.
В атаку. Другі. О, українці, йо-моє. Українці це бомба. Чесно кажучи, так, стрільці, давайте під'їжджайте сюди. Ух-ух-ух, давайте, давайте. Маєте перестріляти їх. Чудово. Йдіть далі. Супер. Супер. Так. З цього нам, здається, вистачає. Угу, добре. Так, чи можете ви захопити? Зараз перевіримо. Якщо можуть, то це бомба. А, ні, не можуть. Треба руйнувати. Зрозуміло. Один лучник сюди. Стріляє. Руйнує. Так, добро. Летіть сюди на кровоплочі тоді. Так, тут залишайтеся. Так, усі стрільці зруйнувати. Зруйнувати академію. Так, є. Супер. Руйнуємо золото. Угу, чудово. Руйнуємо стайню. Супер. Сюди, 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 сюди. Так. Підходимо. Так, підходимо. Угу. Трохи захисту. Їжі не вистачає. Сюди. Трансляція. Так. Тут ми добили. Здається. Угу. Так, ну. Не так вже все погано вийшло. А, ось це спалити тоді. Давайте найманці спалимо. Чи що? Угу. Спалюйте найманці, спалюйте. Супер. Спалюйте цю.
Так, давайте золото краще. Воно легше палиться. Риночок спалимо. Ніж ту казарму. О, добре. Сюди. Так, вугілля. По один. Давайте ще вугілля. А, кузню можна спалити. Чого ж так? Кузню. Так. Угу. Ще вугілля. Ще золото. Останнє. Перемога. Угу. Дякую за перемогу.